Сьогодні, у Міжнародний день захисту дітей, ми, діти Харкова, звертаємося до світових лідерів.
Закрийте небо над Харківом і над Україною. Ми хочемо жити без війни.
Хочемо навчатися в школах і садочках, але не можемо, бо їх зруйнувала Росія.
Ми хочемо гуляти на дитячих майданчиках, але боїмось, бо туди прилітає російська ракета.
Люди світу, ви теж спите зі своїми дітьми у ванні, ховаючись від обстрілів?
Ви теж падаєте на траву, коли чуєте звуки літака чи гелікоптера?
Вони скидають бомби, які вбивають наші іграшки, рідних, близьких і друзів.
Ми хочемо прокидатися під звук будильника до школи, а не під розрив бомб і дзвін вибитих вікон в домі, шукаючи в диму свого песика чи кошеня.
А ви втрачали свою маму, тата чи дитину? Це страшно.
Страшно, страшно, і це не сон, нам боляче.
Будь ласка, закрийте небо над Харковом.
Закрийте небо над Харковом, зупиніть війну. Schließen Sie den Himmel über Kharkiv. Stoppe den Krieg. Ми хочемо жити в своїй країні і бути щасливими на своїй рідній землі.
Поверніть мир і усміхнене дитинство в Україну.
Закрийте небо над Харковом, зупиніть війну. Schließen Sie den Himmel über Kharkov. Закрийте небо над Харковом, зупиніть війну. Close the sky over Kharkov. Zamknijcie niebo nad Charkowem. Zatrzymajcie wojnę!
Закрийте небо над Харковом. Зупиніть війну. Close the sky over Kharkov.
Aizveriet debesis virs Charkovas. Pārtrauciet karu. Закрийте небо над Харковом. Зупиніть війну.
Cerrar el cielo de Kharkov, parad la guerra.
Закрийте небо над Харковом, зупиніть війну. Închide cerul peste Kharkov, oprește războiul.
Закрийте небо над Україною.
Закрийте небо над Харковом, зупиніть війну.
Будь ласка, закрийте небо над Харковом. Bitte schließen Sie Himmel über Kharkiv.
Закрийте небо над Харковом. Зупиніть війну. Close the sky over Kharkiv.